Чай, кофе нужно?
Що ще їблан, Віталій, що ти стоїш?
Чого? Ой.
Що ти їблан, Віталій, Хуй ти мовчиш?
Я тебе просто, Віталік, я, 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 я тебе, я просто...
Блять.
А, де я? А, вогонь! Що? Ні! Ай-яй-яй! А, що, що трапилось? О, боже мій, що, що, та, що тут трапилось? Де, де, Девід? Де Девід? Взагалі, ти, ти хоча б пам'ятаєш, що, що тут трапилося востаннє?
Нічого не, не пам'ятаю.
Я, я думаю, нам десь, нам десь туди, бо... Е, боже. <laughs> Боже, сука. Чому ти як дав? Чому ні, я не знаю. Ти хоча б щось говори, я не знаю. Моя голова. Де я? А! Вогонь! Я не можу з того дауна, давайте поміняємо його, я не знаю. Це ужас! Давай, що з тобою?
Ну, що сталося з тими?
Що, що сталося?
Що сталося?
Що з тобою трапилось? Ч- чому ти був під водою?
Чий план хуйня, блядь, это... <laughs> Блядь, нахуй, яка під водою, чому я під водою, блядь? Это хуйня питання, нахуй. Це...
Два. Е, три. Ой, як мені болять ноги. Це, це ужас. Блядь, ні хуйня. Три.
Коштує приблизно чотирьох мільйонів двохсот сімдесяти чотирьох тисяч шестисот сорока семи гривень і сімдесяти дев'яти.
Сука, Матвій, бля.
Матвій, все, давай, продовжуй, я продовжую, я щас...
Какого хуя, Матвій?
Все, давайте, заново.
Давай. Раз, два, три.
Нет, стоп, зараз.
Та це ужас.
Я его зараз захуярю руками так вот. Не, в ногу так.
Два, три.
Сейчас, нет, стоп, мне знову треба запам'ятати.
<laughs> Я, я не розумію. Два, три. Чого ти мовчиш?
Матвій не зам'ючений.
Блять.
Раз.
Нет, знову.
Давай, давай, все, готовий, готовий?
Да.
Раз.
Я забув, що я кажу, ноги і картоплю їсти хочу, все, давайте.
Що? Раз, два, три.
Ноги болять, ай.
Я, та, боже, я, я щось, мені так живіт болить.
А я не знаю, як думаєш, нам, нам варто йти за ним?
Надо, надо, надо.
Е, Тому що...
Може, ми з ним поговоримо?
А, а та, можливо, він, він знає, що трапилося, може він нам підкаже.
Наша.
А... Ти тупий, <laughs> я не знаю.
Блядь, я забув, я забув. Я...
А, що, що, хто, що, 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 хто це?
Що?
Де тук-тук? Де тук-тук? Міша, де тук-тук? Ти замучений!
<laughs>
Міша! Де тук-тук? Добрий день.
Ви, ви випадком не, <coughs> не пасажири літака?
А, та, так, так, ми якраз таки, літак впав, ми не знаємо, що тут відбувається.
Так, так.
Да, ви як можете побачити по моїй пілотці, що я пілот літака. Е, я прийшов, вижав секунду.
Я прийшов, вийшов.
<laughs> Міша руїна.
Прийшов, вийшов.
<laughs>
Давай, можливо, походимо ще тут по селищу, подивимося, що тут є.
Давай, так, глянемо територію. Добудуй. Кого добудуй, єблан?
Ти тупий, я не розумію. Ой, моя...
Де, де, де ми?
Та, бля, чекай, нахуй, не спіши, я не...
Сука, я забув, що ти голова, бля, їбать ти повільна черепаха ебаная.
Я... Та ну так, бо тому що там анімація того очей. Все, давай, Міша, на місце, Міша, на місце.
Та мне похуй.
А ти що? Що це за місце? Я рот їбав.
А що далі, я забув.
Матвій, блядь.
Я забув, я забув.
Що?
Хто ти?
Записую, давай.
Алло, так, давай. Нет, сейчас, зараз, стоп, все.
Ладно.
Добре.
Так, давай тогда.
Давай.
Хто ти?
Ти даун? Та
Це ще
А як?
ти, ти, ти дихаєш в мікрофон прям, це ще гірше.
гірше було, блядь.
Что?
Ти, ти дихаєш в мікрофон, це гірше.
Вимкни шумопоглинання в
Ты
Ви, ви, вимкни оту всю штуку, да.
Діскорді. Та-та-та, і відлуння оце от поглинання.
Еблана нахуй.
Ота, все, кажи, хто ти?
Кто ты?
Ти трохи так те, дихнув.
Ей, це хуйово, чесно.
Вы ебаный. Кто ты?
Чуть-чуть поближче.
Кто ты?
Бля.
Кто ты?
Повільніше.
Кто ты? Кто ты? Кто ты?
Ще раз.
Кто ты?
І ще раз.
Иди нахуй.
Та ще раз, останнє, давай.
Кто ты?
Та ну, ну нормально, ти, ти вдихнув.
Кто ты? Кто ты? Кто ты?
Підходить.